Доброго, доброго, благословенного ранку, який нам подарував Господь. По Його милості ми не зникли, по Його милості ми маємо ще один день. Один день добрих подій, один день добрих новин і ще один добрий день. По милості Його ми живі, по милості Його ми дихаємо, ми можемо бачити оце пінне море по милості Його. По милості Його ми маємо все потрібне для життя, по милості Його. По милості Його ми маємо те, що ми маємо, і ми вдячні Йому, слава Йому. А найбільша, найбільша подяка те, що по милості Його, по благодаті Його ми маємо вічне життя, ми маємо спасіння. Слава Йому! Велика, велика подяка Йому. І прямо аж, знаєте, інколи ти приїжджаєш, а всередині пісня аж рветься назовні. І зараз така сама ситуація. Правда, підглядачку я не взяла, але, можливо, все в мене вийде. Овіяна сонцем правди, осяяна, ні, не так. Осяяна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись. Любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа зійде на тебе знов, я вірю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я знаю, засяють зорі в твоїх долонях, долонях, я вірю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я знаю, засяють зорі в твоїх долонях, долонях. Амінь. І одна моя учениця, коли була повітряна тривога, я говорю, ми молимося, коли ми знаходимося на заняттях, і як починає тільки лунати тривога, вони вже знають, ми все кладемо з рук і починаємо коротко молитися. А це було побудження, кажу, давайте я вам заспіваю пісню, що все буде добре. І вони, ну давай. І я заспівала, і одна моя учениця каже, круто. <laughs> Це 12 балів. Вчителька отримала 12 балів, і мені було так радісно. І ми молимося два рази. І якщо у нас відбій повітряної тривоги, звичайно, та молитва дуже коротка, але ми кажемо: «Дякуємо тобі, Господи, ти зберіг нас». Всього декілька слів, але я знаю, що ці слова мають велику-велику вагомість в духовному світі. Ми вчимося бути вдячними. Ми кажемо: «Дякуємо тобі, Господи». І Богу, знаєте, дуже-дуже буде приємно, коли наші молитви будуть починатися із слів вдячності. І перераховувати оце все нам, знаєте, хай буде неважко перераховувати, за що ми вдячні йому. Да, коли інколи в нас бракує часу, або, ну, буває такий якийсь настрій не завжди радісний, то хоча б сказати: «Я дякую тобі, Господи, за все. Я дякую тобі, я дякую тобі, я дякую тобі, Господи, за дихання, за дихання, за ото дух живий, який вселився в нас». Слава Господу! І по милості Його ми живемо і маємо цього духа. Слава Богу! Вчора у нас в церкві було причастя. Чому в п'ятницю? Можливо, тому, я не можу стверджувати стопроцентово, але, скоріш за все, це так. Раніше в нас було в неділю, після проповіді було причастя. Але на недільне зібрання приходять багато людей, які, ну, просто прийшли, або їх запросили, або вони тільки декілька разів ходять, або вони вже ходять, може, в декілька місяців, але ще не заключили, ще не прийняли водного хрещення. А в нас в кожній церкві, до речі, є свої правила, як і в кожної сім'ї, є свої традиції. Я зовсім не кажу, що там погано, а там добре. Ні, я просто вам розповідаю. У нас так, в когось по-іншому. І я погоджуюсь з усіма правилами. В кожній церкві своє правило, і хай воно так і буде. В них таке відкриття, значить таке відкриття. Не треба сунути носа в традиції чи в якісь там, ну, в традиції тієї чи іншої церкви. Коли ми приходимо в ту чи іншу церкву, ми прийшли в гості, і ми повинні приймати ті традиції, ті закони, які в тій церкві. А якщо щось нам не подобається, ну то й не ходіть туди, але не потрібно сунути свого носа. Це моє правило, <laughs> але я нікому його не нав'язую. Тож, у нас було раніше причастя в неділю, але потім, коли несуть чашу і несуть хліб по рядам, то людям, які не заключили заповіт з Господом, водного хрещення не прийняли, їм просто цю чашу і хліб не дають. Такий у нас закон. Все.
І тому ті люди були засмучені. Знаєте, деякі з розумінням це все сприймають, а деякі засмучуються. І тому, щоб не засмучувати людей, щоб люди виходили радісні з зібрання, щоб не відчували себе якимись обділеними, пастор так вирішив, і братська рада вирішила, що у нас причастя буде в п'ятницю. Добре, нормально, зранку і ввечері є, для кожного є можливість прийняти чашу, прийняти хліб і прийняти це Боже благословіння. Я всім єстеством, всім своїм серцем, всім своїм нутром кажу, причастя – це Боже благословіння, це ніякий не осуд, це життя. Це життя. Ми разом, ми, знаєте, російське слово скажу, соприкасаємося із Господом, з Його кров'ю, з Його тілом. Це настільки дорогоцінне для мене. Для мене це настільки дорогоцінне служіння, настільки дорогоцінне. Я так пам'ятаю, коли прийшла до церкви і прийшла взимку, а водне хрещення приймала влітку. У нас не було можливості, і зараз немає, приймати водне, щоб людина приймала водне хрещення серед зими, тому що, ну, холодна вода, ми приймаємо водне хрещення у відкритих водоймах. Хоча знаю, в Києві в церкві Спасіння спеціально зробили в церкві басейн, і там кожного місяця приймають люди водне хрещення. Слава Богу. І знаєте, у них є люди кожного місяця. Є люди, які хочуть приймати водне хрещення. І зараз серед війни також. Слава Богу. Велика, велика Богу за це подяка. І от коли я ходила до церкви, і в нас було причастя в неділю, і я, коли ще не прийняла водне хрещення, мені так хотілося, так хотілося його приймати. Але не давали, тому що були такі правила. Я знаю, що в інших церквах є такі традиції, що дають причастя всім, керуючись Словом Божим, що їжте всі, пийте всі, і дають дітям, і дають тим, хто по вірі. Якщо ви вірите, що це тіло Ісуса Христа, якщо ви вірите, що в цій чаші Його кров, яка омиває, очищає вас від всякого гріха, то їжте, то приймайте. Адже ми даємо людям Слово Боже і кажемо, їжте його, так само і причастя. Але знову ж таки, це рішення тієї чи іншої церкви. І ми повинні поважати і те, і інше рішення. Але не про це. Коли пастор читав слово, то один вірш заграв в мене по-особливому. Знаєте, Господь Ми можемо слухати одну ту саму проповідь, одного й самого пастора чи проповідника, але в одних буде одне слово грати, в інших друге. Кому яка потреба потрібна. І от Господь проговорив до мого серця оцим віршом. Хто цей необрізаний, який зневажає полки живого Бога? Пастор розповідав нам про Давида. Дуже-дуже знайома історія. Дуже-дуже знайома. Ми її знаємо, особливо діти, які ходять в недільну школу, неодноразово говориться про цю історію. І коли почалася війна Росії з Україною, у нас був оцей приклад. Голіаф, Росія, величезна держава, і Давид, маленька країна, Україна. І ми бачили цей приклад, і ми бачили, і ми казали, да, ми здолаємо цього Голіафа, ми здолаємо. До речі, звістка про те, що Міжнародний суд засудив Путіна вже до ув'язнення, <laughs> ну, радісна звістка, але потрібно бути людиною дуже такої сильної віри, щоб повірити в те, що його присудили, але ж треба його ще упіймати, якось у в'язницю ту всунути. Ну, хай їм Бог допомагає. Хай буде так, ми не проти. Адже ми знаємо цю історію, і коли був знищений Голіаф, то все його військо просто в такому страху просто бігло. Вони навіть не оборонялися, вони просто кидали все своє військо і тікали. І ізраїльському військові потрібно було тільки їх доганяти і знищувати. Все, вся була боротьба. А скільки днів, скільки неділь отой один Голіаф обливав грязю, обливав військо ізраїльське, і вони навіть не оборонялися, вони просто очікували. Знаєте, інколи дуже добре, коли ми не біжимо, а очікуємо. І вони правильно робили, що очікували. Вони очікували того Давида, молодого юнака, який прийшов принести гостинець царю, прийшов принести братам якогось споживи, якогось смачного сиру. Брати, правда, це не оцінили. Вони сказали, що це ти сюди прийшов, покинув стадо, що це ти сюди прийшов, хто тебе взагалі сюди кликав. Але це думали брати. А Бог дивився на Давида, як на майбутнього царя. І Давид був помазаний в царі. Але він це знав, що він помазаний в царі. Він це зберігав в серці. Але від цього, знаєте, в нього не було гордості, в нього не було все, тепер я помазаний цар, я не буду пасти овець, я ж помазаний цар.
Ні. Давид спокійно, терпеливо очікував того дня, коли це здійсниться. Він вірив в Божі обітниці. Він вірив в те, що Бог зробить, що це він зробить обов'язково в його житті. А поки він живе тим же життям, яким він і жив. Але він зберігав оці обітниці в своєму серці. І коли він прийшов, коли він зайшов на оце поле брані, коли він побачив оце все, його слова були оці: «Хто цей необрізаний? Хто цей необрізаний?» І акцент в цій всій проповіді було на оце слово «необрізаний». Чому Давид сказав оце слово «хто цей необрізаний»? Адже він сказав правду, тому що в ізраїльському народі вже була оця заповідь, щоб чоловіки всі обрізували крайню плоть. А у язичників такого обряду не було, такого заповіту не було, і тому вони були не обрізані. Але що мав на увазі Давид, коли він казав ці слова? Оту крайню плоть? Ні, він мав на увазі те, що він в заповіті з Господом, що Давид завжди пам'ятав про те, що він в заповіті з самим Богом. Якщо і далі, що для мене це дало слово? Що якщо ми будемо пам'ятати про заповіді, про заповіти з Богом, то в нашому житті буде багато перемог. Бо в нашому житті буде багато перемог. Нам потрібно це пам'ятати. Нам потрібно пам'ятати ті обітниці Божі. Ми повинні їх пам'ятати. Бог обіцяв Адаму і Єві, Бог обіцяв Аврааму. І ми маємо ті самі обітниці, що Він обіцяв Аврааму. Що Бог обіцяв Аврааму? Він обіцяв йому його обітниці, його заповіт, щоб він пішов із тієї своєї землі, і Бог дасть йому його землю, і дасть йому сина, спадкоємця. Бог йому це пообіцяв. І Господь пообіцяв і виконав свої обіцянки. І зараз там, де земля ізраїльська, там, де держава Ізраїль, це і є та земля, яку Бог обіцяв Аврааму. Його нащадки мають цю землю, його нащадки володіють цією землею. Бог обіцяє нам. Бог пообіцяв нам, українцям, цю землю. І ми будемо володіти нею. Ми маємо ці обітниці, ми маємо нашу державу. Давайте будемо вірити в це. Бог пообіцяв Аврааму мати дітей. І знаєте, в нас ми маємо також обітниці. Які? Які обіцянки Бога? Що спасешся ти і весь твій рід.
Бог пообіцяв Аврааму, що його діти, його спадкоємці будуть завжди царями. І Давид є тому приклад. Давид був царем, і да, не всі його потім спадкоємці були царями. Не завжди були царями Ізраїля тільки рід Давидів. Ні. Але ми знаємо, що прийде той час, прийде той час, довгоочікуваний час, коли прийде Ісус Христос, а Він із роду царя Давида, і Він буде царювати постійно на землі. Тисячолітнє царство тут на землі, а потім вічність в небесах. Слава Господу! Ми повинні знати ті обіцянки, які нам обіцяв Господь. Ми повинні їх знати, ми повинні їх пам'ятати, ми повинні, як та Марія, складати в серці. І якщо ми бачимо, що щось відбувається супротив того, що обіцяв нам Господь, ми повинні бути людьми віри і казати: ні, ми це все здолаємо. Подивіться на отих соглядатаїв, які пішли дивитися на землю, обітовану землю. Бог сказав: я вам даю цю землю володіння, заходьте, володійте нею, беріть її. Але народ Божий, який бачив уже такі чудеса і знамена, який бачив суд над Єгиптом, який бачив море, яке розійшлося в обидві сторони, і вони пройшли по морю, як по суші. Вони бачили такі чудеса і знамена, і потім Господь каже: все, оце ваша земля, заходьте, живіть в будинках, які не будували, їжте ту їжу, яку не вирощували. Але вони засумнівалися і відправили соглядатаїв. Навіщо? Навіщо ви відправили? Але вони відправили. І от ідуть 12 і 10 таких понуривших, а двоє співають: «Алілуя, ми візьмемо цю землю». Чому? Тому що Бог нам каже, тому що Бог нам її дав. Але люди послухали ту більшість, яка сказала: ми саранча, ми не зможемо оволодіти цією землею. Вони великани, а ми саранча. Ми отут загинемо в цій пустелі. Хто що про себе говорить, те і має. Наскільки нам потрібно, знову таки кажу, знати, що про нас говорить Господь, і говорити про себе те, що говорить про нас Господь. Що ми люди, царственне священство, що ми оправдані, що ми омиті, що ми діти царя царів, ми доньки всемогутнього Бога, ми сини всемогутнього Бога. Ми повинні в це вірити. Ми повинні знати, що якщо Господь дав нам ці обітниці, Він обов'язково, обов'язково проявиться і покаже, і здійснить їх в нашому житті.
Наш заповіт, самий-самий головний заповіт. В Єфесянам 2:8. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то Божий дар. Саме головне ми повинні пам'ятати, проживши на цій землі, живучи на цій землі, людина повинна встигнути і сказати: «Ісус Христос, ти мій Господь». І тоді ця людина має Божу обітницю, що спасений через благодать, через віру, спасений по благодаті через віру, спасений по благодаті через віру. Це сама-сама головна Божа обітниця. А ще спасешся ти і весь твій рід. Слава Господу за Його обітниці, за Його вірність. Слава Господу! Будьте збережені Господом, і хай оці Божі обітниці заграють у ваших серцях новими яскравими фарбами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.